Це офіцер з великої букви. Кожний раз він виконував завдання з високо піднятою головою, но, на жаль, на жаль, його життя прервала міна, яка попала в машину. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Весь цивілізований світ захоплюється нашою мужністю, мужністю нашого народу, наших воїнів. На превеликий жаль, ми маємо теж великі втрати в нашій громаді. Сьогодні зі смутком ми дивимося на нашу Алею Слави, яка поповнюється новими іменами. Велика їм пошана, велика дяка і світла пам'ять.